Малій. І Малій знаходить. Розбігається. Удар. Знімає павутину з дев'ятки Малий. І щось розказує Горілому. І отримує жовту картку за шоста хвилина матчу. Час. Шоста хвилина матчу. У нас уже емоції киплять. Дає дограти. Дає дограти арбітр цей епізод. Валентин Прокопчук за. Ільченко, перепрошую, Чайка перехоплює м'яча, віддає на Прокопчука. Прокопчук далі на Ільченка. Ільченко обігрує Малия. Пробиває, але на місці нього Малій. Прокопчук через Андрія Кондратьєва грає. Той в один дотик на Прокопчука. І Троценко фолить на Гевак. Розбігається Лясота. Віддає направо на Чайку Євгеній. Першим дотиком переправляє м'яча в дальню дев'ятку воріт. Зубленко на Троценка. Знов блокується удар. Ільченка. Віддає на хід на Кондратьєва. Кондратьєв. Кондратьєв на дальню стійку. Намагався йому завадити Троценка.
І Саєв пробиває на місці Горілий. Кондратів намагався віддати передачу на Чайку. Падає Кондратів в боротьбі з Троценком. Але арбітри не фіксують фол. І Троценко вже забиває гола, скорочуючи рахунок до мінімуму. Лясота. Не сторони. Блокується удар Прокопчука. Гевак на Малі. Малі. Проти нього Лясота. 2 в 2. Лещенко. Проходить передача на Лещенка. І той першим дотиком забиває. Малі. Проти нього Ковальов. Малі. Лясота. І це жовта картка. І п'ятий командний фол для команди третій тайм. Кірпань на Ільченка. Ільченка на Горілого. Горілий. Блокується його вибивання Зубленком. Його підхопив і сигналізує, що про нього фолили, але свисток арбітра мовчить. Прокопчук. Прокопчук прострілює і Лясота, підсікаючи м'яча, відправляє його у сітку. Це в нас фол зі сторони Лясота. Назад на Прокопчука. Прокопчук. В центр на Ковальова. І Ковальов, підсікаючи м'яча, перекидає Гевака. 5-3 на 31-й хвилині.
Лещенко. На Зубленко. Зубленко на Ісаєва. Перехоплюють м'яч. Олександр Кондратьєв на Андрія Кондратьєва. Андрій Кондратьєв пробиває. Знов ця зв'язка братів працює. Дубль робить Андрій Кондратьєв. І дубль. Фролов з аута. На Ісаєва. Ісаєв повертає на Фролова. В нього з-під ноги Олександр Кондратьєв відбиває м'яч. Вибиває. Але залишається м'яч у Фролова. Він назад віддає на Матуса. Матус повертає на Фролова. Фролов пробиває. М'який рикошет. І Ісаєв відправляє м'яч над горі. Троценка з аута на Зубленка. Зубленко. Проти нього Ковальов. Зубленко. Прострілює на дальню стійку. Чайка. На Прокопчука. Прокопчук закидає на Лясоту. Лясота першим же дотиком. Сам Владислав іде його виконувати з правого флангу атаки. Закидання на Прокопчука. Прокопчук! Прокопчук ловить м'яча і начебто вже його відпускає. Але він біля м'яча. Руслан розбігається, пробиває по воротах, влучає в стінку. Але м'яч відскакує від Фролова, який робить простріл на дальню стійку, де сам самісінький Мар'ян Матус. Флаєр виконував свою атаку і знову втрата м'яча. Лясота на Прокопчука. Прокопчук б'є потужно, поперечку, Литвин другим темпом з центру пробиває. М'яч до Прокопчука доходить, який скидає Чайці. Чайка Лясоті. Лясота, як граючись, обігрує Фролова. І спокійно, низом. У відкритий кут воріт Михайла Гевака. 8-5. Розрив три м'ячі у нас знову.